Вогнепальний улов вінницьких автоінспекторів. Цілий арсенал зброї в дорогому позашляховику. Хоча спершу водій стверджував міліціонерам, везе дитячі речі. Які ж небезпечні іграшки були сховані у авто, розкаже Олексій Фролов.
Цей японський позашляховик одразу впав у око вінницьких автоінспекторів. Занадто невпевнено, ніби крадькома їхав він повз тамтешнє КПП. Правоохоронці вирішують зупинити Прадо для перевірки. За кермом коштовної «Тойоти» чимось наляканий 22-річний хлопчина.
Водій себе вів схвильовано, знервовано. На запитання, що він перевозив, сказав, що перевозив вживані речі для дітей.
Уявіть здивування автоінспекторів, коли замість дитячих шкарпеток із коробки вони дістали різний приклад мисливської зброї.
При огляді транспортного засобу було виявлена рушниця колекційна 1927 року.
Побачивши небезпечну знахідку, хлопчина побілів ще дужче.
При огляді водій втратив свідомість. Коли водій прийшов в свідомість, проводили далі догляд, знайшли ще три рушниці.
З'ясувалося, жодних документів на старовинні рушниці у водія немає. Так само, як і путнього пояснення, звідки у салоні Прадо опинилася вогнепальна зброя. Тепер на горе-перевізника чекатиме вирок суду. Згідно з кримінальним кодексом, 22-річний вінничанин за цю поїздку може отримати до 7 років ув'язнення.